Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao.
Una mattina mi sono svegliato, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Знаходимося в Фетхіє, де тут відбувається зараз акція протесту біля е, мерії. Е, молодь і е, прогресивне населення вийшло підтримати акцію в Стамбулі, які зараз там активно відбуваються, щоб е, змінити лад в державі. І от, як ми бачимо, тут проходить все дуже мирно, співають веселих патріотичних пісень, е, плакати в підтримку е, протестуючих на площі Таксім. І дуже е, швидко населення Турції зреагувало на акції протесту. В маленькому портовому курортному містечку така кількість народу вийшла, яка в принципі виходить на акцію протесту в Києві.
Arkadaşlara bize verdikleri coşku için teşekkür ederiz.
Ми вже добрались нарешті до площі Таксіма. Тут зараз повний бардак. І <clears throat> все розбито. Вранці тут все прибирають, ввечері знову спалюють. Тут е, штук п'ять автобусів е, спалених і розбитих. От ми бачимо, що залишилось від автобусу. Розібрали вщент. Ми зараз в самому епіцентрі е, турецької революції на площі Таксім, і е, тут навіть відчувається після вечора е, запах е, газу, який був використаний, е, сльозогінний газ проти протестантів. І через кожні десять метрів барикади з каміння, е, з автобусів спалених. І Автобус місцевої телекомпанії, до якої не дуже добре ставляться місцеві мітингувальники через їхню заангажованість і через ті сюжети, які вони демонструють. Невдах, який не встиг виїхати вчасно з площі Таксім. От що залишилось від його машини. Рознесено вщент. От на цьому місці, де я зараз стою, тут була автобусна остановка, ми сюди приїхали з аеропорту. І зараз тут е, кілька перевернутих автобусів і взагалі нічого немає. Е, всі автобуси е, зникли звідси, які не, не, не встигли виїхати, просто е, спалені. Поки що ті- люди тільки збираються після роботи, десь близько до сьомої години вони зберуться і почнеться нова акція протесту, під час якої вчора вони намагалися знести е, загорожі поліції і е, вдертися в резиденцію Ердогана, але їм це не вдалося. Поліція змогла відтіснити протестуючих до Таксіма. Сьогодні, я думаю, буде друга спроба захопити, і врешті-решт це буде е, спроба захопити владу в країні. Якщо захопить резиденцію Ердогана, це означає, що е, контроль над ситуацією втрачений повністю. От, е, зараз тут е, на, на вулицях, прилеглих до площі Таксім, збираються активісти партії, і вони вирушають на площу Таксім, де зараз знову розпочнеться акція протесту. двадцять відсотків учасників акції – це школярі. Люди різного плану тут приходять і, в принципі, не можна сказати, що це радикали або які-небудь е- екстремісти. Просто люди, е- студенти, не найбільше, мабуть, студентів, е- люди середнього класу, підприємці сюди виходять на цю акцію протесту. Хоча, е, думаю, більш радикальні групи фанатів зберуться десь в іншому місці.
З площі Таксім пішли всі е, зіваки і туристи, і футбольні фанати почали своє шоу. Я так розумію, що вони є основною ударною силою, і зараз вони демонструють е, свою е, спільність. Фанати Бешикташу, е, Галатасараю та Фенербахче разом виступають проти режиму Ердогана. Футбольні фани кричать свою футбольну кричалку. На жаль, вночі не все видно, але е, чутно. Е, взагалі тут е, тисяч сорок, і таке відчуття, що відбувається не один мітинг, а п'ятдесят.
В одному місці хтось танцює, в іншому ладнають барикади, десь малюють плакати, десь фаєра попарять, хтось збирається йти битися з поліцією. Коротше, у кожного своя справа, ніхто нічого не організовує, і все дуже круто. От так воно відбувається насправді. Не тоді, коли партія готує за півроку акцію, а потім вона абсолютно провальна, а коли стихійно народ збирається і просто веселиться. І отут от виглядає все як реально як весілля. Тобто народ дійсно святкує е, поки що не перемогу, але те, що вони зібралися такий великий протест. А ось за моєю спиною вже стоїть поліція на підходах до Бешикташу. Е, машини заведені, водомети, і е, відчувається напруження, що, що можуть зараз відганяти людей, якщо спробують прорватися далі до Бешикташу. Нагадаю, що вчора вночі е, натовп спробував захопити е, резиденцію Ердогана, але це не вдалося, поліція відтіснила до Таксіму. Зараз отут зібралося чоловік, ну, мабуть, під тисячу, і стоять, дивляться, що зараз відбувається, що будуть робити мітингуючі. Начинается драка. Все подтягиваются, сейчас будет драка. За моей спиной сейчас будет драка. Милиция вот выезжает, началось.
Тривале затишшя у ніч проти середи у Стамбулі демонстранти знов побилися з поліцією. Аби не допустити натовп до стамбульського офісу прем'єр-міністра, поліціянти розганяли натовп водометами та сльозогінним газом.
БТРы наступают, и все дружно уебают. Никто не хочет быть арестованным. Ну, наверное, самые сильные остаются, чтобы драться на баррикадах. А так все, в принципе, уебают.
Отступление турецкой революции к площади Таксим. Вот так вот доблестные три тысячи турецких революционеров отступают. А что делать, газ? Дышать неохота. Я думаю, дальше будет продолжаться на баррикадах, потому что люди остаются, укрепляются. На площади Таксим паническое бегство остановилось. Вот здесь остановились и будут, скорее всего, обороняться здесь, на последнем кордоне. Хотя народ подбадривает друг друга, кричит, чтобы они не, не убегали, оставались. Неизвестно, где, где полиция, неизвестно. Не могу идти дальше. Газ разъедает. Глаза сейчас пойду помою, тут есть какие-то помощники. А шоу продолжается. Палят фаера, народ взбодрился, пошел, под... помыл водой или какой-то там специальной смесью они поливают глаза. Помогает, кстати. И пошел обратно в атаку.